Напередодні новорічних свят трапляється багато добрих, приємних подій, за кожною з яких стоять люди. В День Святителя Миколая перші особи вже традиційно влаштовують свято для дітей притулку.
Есть еще один день, который похож на это, еще Новый год.
Сергій Михайлович Дехтяренко, якого ми знаємо керівника ДТ Криворізької ТЕС та депутата обласної ради, виявився людиною з незвичайно чуйним серцем, очі якого випромінюють доброту. І вчинки Сергія Михайловича це тільки підкреслюють.
На самом деле, наверное, это один из таких праздников, который в детстве все ждут. В этот день детки получают подарки, и не только детки. Я хочу вам сказать, что и взрослые люди любят в этот день получать подарки. Есть еще один день, который похож на это, еще Новый год, когда принято дарить подарки. Но вот сегодня у нас День Святого Николая, и я хотел бы вас поздравить с этим праздником, и поскольку я уже говорил, что в этот день принято дарить подарки, поэтому я вот ДТЭК Криворожской ТЭС и от себя лично мы подготовили вам подарки. Это вот в пакетах там вкусные конфеты, апельсины, бананы и сок. И плюс еще, я не знаю уже, как вам ваши воспитатели скажут, но здесь набор мячей, есть маленькие мячи, которые могут и детки маленькие играться, есть профессиональный футбольный, волейбольный мяч, то есть, ну, наверное, этим будете играть уже летом. Вот. Плюс здесь, посмотрите, есть игры. Мы уже когда-то у вас были, дарили вам. То есть, посмотрите, тут такие конструкторы, научитесь собирать это для того, чтобы вы больше играли, дружнее становились. И большая игра настольная — это футбол, поэтому особенно мальчики, не бойтесь мечтать, и чем дальше будут ваши мечты, тем легче вам будет в жизни. То есть я даже не могу сказать легче, а просто чем дальше будут у вас мечты, тем больше шансов, что вы их достигнете.
Завітав на свято і Микола Миколайович Фартушний. Це людина, яка у більшій мірі відповідає своєму дню ангелу. І він приніс з собою не лише солодощі та фрукти, а й подарував концертну програму з великокостромським аматорським колективом.
Я хочу вас привітати з сьогоднішнім святом. І, шановні, дорогенькі дітки, ваші вихователі, хто вас виховує, навчає, я хочу побажати всім вам, особисто від себе, як сільський голова, від нашого колективу. А я працюю в селі Велика Костромка. Знаєте таке село? Знаєте. І я сьогодні приїхав не сам вас привітати, а приїхав привітати з нашим творчим колективом. Це наші працівники будинку культури і наші учні нашої Великокостромської загальноосвітньої школи. Що я хочу вам побажати? Перш за все, я хочу побажати всім вам миру, добра, злагоди. Самим найменшим діткам я хочу побажати, перш за все, міцного здоров'я.
Хочу побажати, щоб у вас завжди був гарний настрій, щоб вас завжди ніхто не забіжав, щоб ваші всі мрії потаємні, а в кожного з вас, в кожного, у маленької дівчинки, у маленького хлопчика, у більш доросліших є свої заповітні мрії, бажання. Так я бажаю в цей день, а цей день такий, що всі мрії і бажання збуваються. Тому я вам бажаю, щоб ваші всі мрії і бажання збулися. А взагалі я всім також бажаю ще раз міцного здоров'я, бажаю успіхів у всьому, і в особистому житті, і взагалі, щоб ваш колектив завжди таки був дружний, веселий, радісний. І на все вам, дорогенькі мої, Божого благословіння. А ті ангелочки-охоронці, коли ви рождаєтеся, вам Господь Бог посилає, щоб вони завжди вас захищали. І щоб у вас було щасливе життя і дитинство. І святом, дорогенькі.
В День Святого Миколая багато чиновників залишають всі непокладні справи, щоб розділити свято із дітьми. Але найбільшого сплеску емоцій серед дітей, що на перший погляд для цих дітей вважається неможливим, викликала Василівна, як звуть її самі діти. З нею всі-всі обіймались, фотографувались і взагалі їх відносини здавалися настільки теплими. Напевно, сама Григоренко Олена Василівна розрушила всі страшні стереотипи, адже це спеціаліст зі справ з неповнолітніми в Апостолівському районі. Отож Миколайчик завітав до людей в образах Дегтяренко, Фартушного, представників районної ради та адміністрації та їх любої Василівни Григоренко Олени Василівни, за що малеча віддячила своїм концертом та добродушними посмішками.